З двадцять першого по двадцять сьоме листопада рятувальники Буковини двадцять чотири рази виїжджали на виклики за сигналом «Тривога». На території Чернівецької області упродовж минулого тижня було ліквідовано тринадцять пожеж, під час яких загинуло четверо людей. Пожежі з трагічними наслідками сталися у Дністровському та Вижницькому районах. Піротехніки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Чернівецькій області минулого тижня знищили мінометну міну часів Другої світової війни, котру виявили у селі Суховерхів Кіцманської територіальної громади Чернівецького району. Також у зв'язку з ускладненням погодних умов минулого тижня пожежно-рятувальні підрозділи залучались до надання допомоги водіям у буксируванні автомобілів на дорогах області. Загалом до ліквідації пожеж і надзвичайних подій у період з двадцять першого по двадцять сьоме листопада від Головного управління залучались шістдесят один рятувальник та шістнадцять одиниць техніки.